Налаштування гарячої води. Натискаємо кнопку меню і тримаємо. Натискаємо ОК. Тут появилась кнопка редагування. Максимальна температура гарячої води — це є задана температура гарячої води. Тут у нас стоїть 40 градусів, це мінімальна температура. Максимально можна підняти до 60 градусів. Окей. В меню також ще є максимальне падіння ГВС. Це в нас дельта. Максимальний час роботи теплового насоса на нагрів ГВС 30 хвилин. І ограничення режиму ГВС. Це 30 хвилин він по-любому буде працювати на нагрів системи опалення, незалежно від того, нагрів він гарячу воду чи ні, після нагріва ГВС.